Дивіться, це на сьогоднішній день, я розумію, це важке питання для всіх херсонців, і воно на сьогоднішній день актуальне. Об'єктивно, воно дуже актуальне. Но повинні всі розуміти, що орки, ворог, вивіз всю техніку комунальних, комунального, комунальних підприємств. Є приватні фі- компанії, які повинні, і у них діють договори про прибирання сміття на території міста Херсона, але вони їх просто не виконують. Одна, вони просто і от взагалі їх не виконують. У зв'язку з, і також є приватна компанія, власниця якої попередньо на сьогоднішній день їй повідомлено про підозру, а майно, а саме сміттєвози, які вона використовувала, знаходяться під арештом. Тому ми їх по факту використовувати не можемо. О С Б Б має право само заключати і визначати, я не маю права їм говорити, з якою компанією, частною чи якоюсь іншою заключати договори про вивіз сміття. Мною також створена комісія, яка визначає очаги е, надзвичайної ситуації по сміттю, і е, нашими комунальними підприємствами вивозиться це сміття. На сьогоднішній день, да, звичайно, ми звернулися завдяки діям голови військової обласної адміністрації, ми звернулися до керівників інших обласних військових адміністрацій, також мерів міст, які нам стараються допомогти. На сьогоднішній день Вінниця, як місто, так і керівник обласної військової адміністрації передали нам мусоровоз двадцять першого року і закупили нам, і вже передали, які на сьогоднішній день ви можете їхати по місту Херсон і бачити вже розставлені сто нових сміттєвих баків металевих. Київська область нам передала один сміттєвоз, Київ нам передав один сміттєвоз, і зараз ведеться з іншими областями, називати не буду якими, що вони нам будуть передаватися. В травні місяці буде оголошений тендер, в якому можуть прийняти участь любі компанії, любі фірми і організації щодо закупівлі п'яти одиниць нових сміттєвозів для нашого, для нашого міста. Також е, буде оголошений тендер на закупівлю тисячі одиниць сміттєвих баків, які будуть розставлені по місту. Е, в місті в нас на сьогоднішній день є багато районів, де взагалі ніколи не було баків. Їх не то, що не, там, не викрали, сховали, їх просто взагалі там не було. І я вважаю, на перший період часу саме тисячу сміттєвих баків вистачить перекрити е, сміттєву кризу е, і закупівлю п'яти мусоровозів, і в майбутньому ще отримання інших мусоровозів з інших допомоги з інших громад і обласних військових адміністрацій нам повністю допоможе перекрити це питання і вирішити це питання. Тому, шановні херсонці, прошу ще трохи зачекати, і ця, і ця проблема, це питання буде повністю вирішено на території Херсона. Дякую.